Кухонні губки доволі знайомі речі. Вони різнокольорові, гарно поглинають воду і пористі. Чи знаєш ти, що було прототипом кухонної губки? Ось ці губки з царства тварин. Розповімо про них детальніше. Губки – це водні первинно багатоклітинні тварини. Пригадай, що це означає. У губок немає тканин та органів, їхнє тіло без симетрії. Вони побудовані з різних типів клітин. Кожна окрема клітина функціонує самостійно, але для забезпечення життєдіяльності цілого організму вони взаємодіють одна з одною. Наприклад, зовнішній шар губок укритий плоскими покривними клітинами, що їх захищають. У внутрішньому шарі губок розміщені клітини із джгутиками, що мають назву хоаноцити. Рух джгутиків створює потік води всередині губки. Але для чого ж? Дорослі губки ведуть прикріплений спосіб життя. Вони чіпляються до поверхні підошвою. Тож, щоб отримати поживні речовини, крізь тіла губок щодня проходять тонни води. Губки-фільтратори. Це водні організми, що відокремлюють поживні речовини, наявні у воді. У тілі губок є безліч отворів, пор, крізь які безперервно надходить вода. Інші клітини – амебоцити, які за формою нагадують амеб, здатні захоплювати бактерій, одноклітинних водоростей чи просто частинки органічних решток із води. Але їжею вони ласують не наодинці, бо мають дуже важливу місію – доставити їжу всім клітинам-сусідкам, щоб кожна могла отримати поживні речовини. Те, що клітини вже не здатні розщепити, вони виводять просто в порожнину тіла губки. Із потоком води неперетравлені рештки виходять через вустя, отвір на верхівці тіла губки. Амебоцити здатні рухатися всередині губки через те, що між зовнішнім і внутрішнім шарами розташований середній слизовий шар – мезоглея. Саме завдяки його в'язкості амебоцити можуть рухатися. Крім амебоцитів, у мезоглеї розміщені також зірчасті клітини, що мають форму голкоподібних структур – спікули. Вони виконують опорну та інколи навіть захисну функцію. Наприклад, деякі губки скидають свої спікули і створюють навколо себе захисний шар, тому хижакам вже значно складніше їх дістатись. Залежно від того, з якої речовини побудовані зірчасті клітини, губки об'єднують у три групи – вапнякові губки, скляні губки та звичайні губки. У вапнякових губок спікули утворені з вапняку із формулою кальцій СО3. Це переважно дрібні губки з довжиною тіла до 7 см. До вапнякових губок належать такі морські мешканці, як клатріна червона, сікон циліатум чи клатріна лакуноза.
У скляних губок спікули побудовані зі сполуки силіцій О2 – кремнезем. Із цієї речовини за високих температур можна добути кварцове скло, це і пояснює таку назву. Спікули скляних губок дуже тонкі, але напрочуд міцні. Наприклад, кошик Венери може сягати 50 см завдовжки. В Японії висушені скелети кошика Венери є традиційним подарунком на весілля як символ безмежного кохання. Але глибоко в океані Венерин кошик теж дарує возз'єднання сім'ям, популяціям креветок. Деякі види креветок, зокрема губчасті скляні креветки, використовують губку як власний скляний прихисток. Там вони оселяються і дають потомство. Коли креветки підростають, вони покидають батьківську губку і вирушають на пошуки власних скляних будинків. Не вистачає лише якоїсь романтичної мелодії арфи чи, можливо, ліри. Із цим нам допоможуть звичайні губки. Їхні спікули побудовані зі спеціального білка спонгіну. Морська представниця цих губок – губка ліра, форма якої нагадує відповідний щипковий інструмент. Це глибоководна хижачка. У той час, як інші губки добувають їжу фільтруванням води, губка ліра обрала полювання. Здобиччю може бути маленький ракоподібний чи дрібна риба. На кінцях тіла губки ліри є спікули-гачки, якими вона вловлює жертву. Серед звичайних губок рекордсмен за розмірами – кубок Нептуна, що може сягати заввишки близько 1,5 метра. У середньовіччі кубок Нептуна використовували як ванну для немовлят, адже розміри губки дозволяли занурювати туди дитину. Також у ванній кімнаті можна було натрапити на губку лікарську, інша її назва – туалетна губка. Від 3500 року до нашої ери до 19 століття нашої ери на берегах Середземного моря виловлювання цих губок було популярним. Їх використовували для миття тіла та дому, для поглинання рідин під час операцій, для нанесення фарб у живописі чи навіть як підкладку для військових шоломів. Губки – важлива частина водних екосистем. Вони стають прихистком для багатьох тварин, рослин чи навіть бактерій. Познайомимо тебе з бодягою ставковою, мешканкою українських прісних водойм. Її тіло може мати різний колір – від сірого до яскраво-зеленого. Річ в одноклітинних зелених водоростях, що мешкають у тілі бодяги. На поверхні чи всередині губки можуть мешкати мільйони таких водоростей. Бодяга надає їм стабільний прихисток, а вони їй поживні речовини та кисень. Пригадай, як називається такий вид взаємовідносин організмів? Мутуалізм. Неконтрольоване збирання губок може призвести до їх зникнення та порушення цілісності водних екосистем. Нині запроваджені цілі системи морських ферм із вирощування губок, і в їх основі лежить висока здатність губок до регенерації. Ці організми подрібнюють на маленькі частини та прикріплюють до мотузок. За певний час губка може відновити свої звичні розміри.
Для губок характерні два способи розмноження – статеве та нестатеве. Статеве розмноження відбувається за участі статевих клітин, що утворюються в мезоглеї. Більшість губок – гермафродити, тобто організми, що утворюють жіночі і чоловічі статеві клітини. Після зовнішнього запліднення формується личинка. Такий розвиток називається непрямим. Личинка губок геть не схожа на дорослу особину, вона має джгутики і здатна до активного руху. Відпливає від материнської особини, падає на поверхню і закріплюється, після чого перетворюється на дорослу губку. Нестатеве розмноження губок – розмноження завдяки утворенню генетично ідентичних бруньок. Наприклад, молода особина може утворюватися на материнській і залишатися на ній, а може відділитися. Або ж може утворюватись внутрішня брунька – гемула. Наприклад, за холодних умов уся частина бодяги ставкової відмирає, а на дні залишається лише гемула. Гемула перезимовує і навесні з неї розвивається нова особина. Запам'ятай, губки – це водні первинно багатоклітинні тварини. Вони не мають тканин, органів і симетрії тіла. Дорослі губки ведуть прикріплений спосіб життя та за способом живлення є фільтраторами. У губок добре розвинена регенерація. Для них характерне статеве розмноження губки гермафродити та нестатеве розмноження брунькування. Губки прикріплюються до поверхні підошвою, вода заходить в їхнє тіло крізь численні пори, а неперетравлені рештки виводяться через вустя. Губки утворені різними типами клітин. Покривні забезпечують захист. Хоаноцити мають джгутики і забезпечують рух води. Амебоцити відповідають за захоплення та транспортування їжі. Спікули забезпечують опорну функцію. У вапнякових губок спікули складаються з кальцій СО3 – вапняку. До них належать клатріна червона, сікон циліатум та клатріна лакуноза. У скляних губок спікули складаються з силіцій О2 – кремнезему. Представником скляних губок є кошик Венери. У звичайних губок спікули утворені білком спонгіном. До звичайних губок належать хижа губка ліра, кубок Нептуна, губка лікарська та бодяга ставкова. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.